Ситуація з рівненськими тролейбусами вже фактично досягла критичної точки. Треба виплачувати заборговану зарплату і повертати працівників, які звільнилися. Однак витягнути підприємство з кризи без грошей нереально. Відтак за справу взялись депутати. І на сесії окремим рядком у змінах до бюджету погодили виділення двохсот тисяч гривень. Щоправда, від деяких обранців лунали і нарікання на те, що без державного фінансування місто самотужки тролейбусів не потягне.
Хотілося б, щоб депутати розуміли, що якщо держава не знайде в місяць мільйон для тролейбусного парку, то це питання прийдеться вирішувати за рахунок нашого бюджету. Тобто ми маємо для себе чітко определитися, будемо ми підтримувати це, це тролейбусне управління чи не будемо. Якщо будемо, то, то давайте якось будемо підтримувати. Якщо ні, давайте від нього відмовлятися.
Відмовлятись, за словами міського голови Володимира Хомка, від соціального транспорту ніхто не буде, адже шістдесят відсотків пасажирів тролейбусів якраз пільгові категорії населення. Усе б змінила адресна допомога, проте наразі розробляють закон, що має перекласти весь цей фінансовий тягар на місцеві бюджети. Для дотаційних міст це катастрофа.
Якщо Верховна Рада прийме такий закон, рахуйте, що тролейбусам буде або в місцевих бюджетах таких сум немає.
Проте є і гарні новини від держави. І якщо їм вірити, то в наступному році в Рівному з'являться нові тролейбуси.
Ми отримали лист досить несподівано, що готові держава нам заплатити там десятки мільйонів гривень на придбання нових тролейбусів. Ця програма є, вона задекларована, тільки вона багато років не фінансувалась. Якщо так станеться, то на умовах десять відсотків для нас це просто знахідка. Ми закладаємо в бюджет ці кошти, щоб придбати нові тролейбуси.
А до того часу депутати і далі виділятимуть кошти для підтримки Рівне електроавтотрансу. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».